Для блінчиків нам потрібно пів чайної ложки соди, пів літри кипятка, ребята. Одна столова ложка цукру і пів чайної ложечки солі. 180 грам борошна. Добре перемішуємо. Ребятки, добре перемішали і залишаємо, нехай чуть-чуть остине. Хвилинок 5. Олія 2 столової ложки. І 2 яйця. Беремо, ребятки, сир маскарпоне. Ребятки, приготуйте, це дуже смачно. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Вам не тяжко, ребят, а мені приємно. Всім смачного!